Смак життя. Один чоловік неодмінно хотів стати учнем великого вчителя. Він прийшов до вчителя і, вирішивши перевірити правильність свого вибору, поставив йому таке запитання. Чи можеш ти пояснити мені, в чому полягає мета життя? Не можу, відповів той. Тоді хоча б скажи, яка її сутність? Не можу. А чи можеш ти сказати що-небудь про природу смерті і потойбічний світ? Не можу. Розчарований відвідувач пішов, а вчитель сказав своїм учням: який сенс розмірковувати про життя, якщо ти ніколи не відчував його на смак? Краще їсти пиріг, ніж говорити про нього.